Всім доброго ранку. Наші глядачі попросили показати в роботі G T три. Кого цікавить будь-який трактор, можемо зняти додаткове відео. Все, що є на площадці, ще багато є не зібраних. Ось це G T три. Завівся дуже гарно. Так. Третя повишена, третя передача, без газу. Навіть димком не кидає. Працює рівненько, тихенько. Кого ще цікавить, пишіть, все відзнімемо, все покажемо.